Співпало те, що ти уявляв,
Плюс-мінус думаєш, ну там піду там в школу, ну може якісь там друзі будуть.
було найскладнішого за цей період для тебе?
Що перший місяць все таке нове, тобі якось цікаво, хочеться щось дослідити, хочеться все одно назад в зону комфорту.
Скажи, от як ти зайшов в клас?
Класно, я там нічого не розумію. Багато людей не знало просто, де це. Але менталітет, він важливий, але мені здається, що більше це залежить від людини.
До чого ти досі не можеш звикнути в цій країні?
Там ми говоримо, зустріч починається об одинадцятій, і одинадцять тридцять ще нічого не почалося.
З собою, з чотирнадцятирічним, що б ти собі порадив?
Треба купувати квитки на, на стендап тою мовою, якою вона розуміє, соціалізовуватися і вже виходити якось в люди. Вчи англійську.
О, привіт, як тебе звати? Давай знайомитись.
Дає людям відчуття, що ти приналежиш до чогось більшого.
Ну, так.
Подобалося ходити в спортзал, я продовжив ходити в спортзал.
Думаєш, чого ти такого навчився тут в Греції? Можливо?
Не бігти кудись, що ми нікуди не біжимо, все життя попереду. Ось як шлагбаум, ти отак от б'єшся і ти стаєш, ти такий, а можливо, я і нікуди не біжу. Пробайдикувати і нічого не робити, і навіть просто покайфувати від того, де ти зараз і що ти зараз робиш.
Угу. Угу.
Починаєш розуміти мову, ти починаєш розуміти гумор. Коли ти розумієш гумор, ти розумієш менталітет.
Чи полюбив ти цю країну?
В, в кінці, коротше, якщо б ти міг звернутися від усіх підлітків, які переїхали, і ще було б круто, якщо б ти додавала таку рубрику прикольну а, дилеми.
Ага.
Якщо, ну, якщо ви культурно різні, то це, наоборот, навіть цікаво якось.
А я не знаєш, як там було.
Я казав, ну, мої батьки там народилися ще в ес ер ес ер, але вони не дуже це, але ми там мали там, і я починав говорити там за Майдан, за все інше, там.
Таке, що тебе дуже сильно здивувало в цій культурі.
Кава. Беруть цей стакан кави, в них продається в школах, можна замовити. Ці бабусі, оцих ось шовковитих цих, ну того ось сидять. Дуже багато крутих вчителів, але це все залежить від школи.
Чи був в школі булінг
Ніколи не виконувати домашнє завдання, але тобі треба написати гарний тест.
від усіх підлітків, емігрантів?
Наберіться терпіння, діти виростуть, зуються, всі заведуть друзів і все буде нормально.
Дякую тобі дуже за а, твою відвертість.
Будь ласка.
Дай тобі.